Для того, щоб перемогти в цій війні, необхідно зробити дві речі. По-перше, реалізувати гасло «все для фронту, все для перемоги», щоб не тільки ті люди, що задіяні в військову операцію, і волонтери, які допомагають цим людям, знали, що йде війна, а все суспільство прониклося цією ідеєю. Тобто мобілізація всіх людських, матеріальних, інших ресурсів необхідна для цього. І друге – це ґрунтовна чистка в Генеральному штабі і, можливо, навіть в командуванні секторів, які знаходяться вже на самому театрі ведення бойових дій. Бо зараз виросла ціла когорта бойових офіцерів, які знають, що таке війна, вони роблять правильні висновки, нормально командують, але, як правило, це середня ланка, власне. Це командири рот, командири батальйонів, командири бригад. І саме ці люди вже готові до того, щоб замінити тих паркетних генералів, які абсолютно є некомпетентними в військових діях.
Ви не очікуєте, що це завершиться швидко?
Не очікую.
Чому так сталося, що правий сектор став тією іконою, яка з одного боку уособлює собою українську боротьбу в сучасному світі, з іншого боку страшилкою для російських наших улюблених ЗМІ? Чому саме вами лякають <laughs> маленьких росіянчиків? І чи колекціонуєте байки про правий сектор, які вам найбільше подобаються?
Я не встигаю <laughs> байки колекціонувати, але дещо чую, звичайно. Ну, навіть чув таке, що я причащаюсь кров'ю невинно убієнних младенців.
Причому російськомовних мовних.
<laughs> Так, ну звичайно ж, ми ж геноцид проводимо, хоч у нас в правому секторі відсотків 50 російськомовних, ну але ми і їх всіх гнобимо, мабуть, так думають росіяни. Насправді правий сектор став авангардом національної революції, яка відбувалася взимку. І це, мабуть, найбільше, власне, налякало Путіна і його авторитарний, а можливо, навіть тоталітарний тепер вже режим. І він чудово усвідомлює, що ця революція може експортуватися в Росію, і треба пугало таке сотворити з правого сектора, яким можна лякати, власне, росіян, щоб вони не повторювали того, що відбувалося у нас взимку в Україні. Це, ну, інших я не бачу у всякому випадку причин для того, щоб цей шалений вал дезінформації, міфів негативних і так далі створювати. Ну, от так.
Які міфи вас найбільше потішили?
Ну, ви ж чули про розп'ятих дітей, розіп'ятих дітей там і всяке таке інше. То про те, що ми обстрілюємо міста, хоч артилерія у нас з'явилася 2 тижні тому, мирні, <laughs> там, вбивав карателі, так, і так далі, і так далі. Ну, дуже цікавим є той факт, що ми під час літньої кампанії наступальних літніх дій, коли звільняли міста, села, На Донбасі, ми бачили сприйняття людей. Спочатку настороженість, бо вони бачать, ми йдемо під своїми прапорами, правий сектор заходить в населений пункт. Є певна настороженість, а потім буквально за годину спілкування з нашими бійцями вони розуміють, що все це не так виглядає. Ніхто нікого не вбиває, ніхто нікого не ріжить, а те, що вбивали ДНРівці, ці терористи з ДНР, вони це бачили прекрасно. Бо ось в Авдіївці, коли ми звільнили, це трошки північніше Донецька населений пункт, містечко, то ми виявили катівню. Туди журналісти приїжджали і так далі. Там вбиті люди, катовані люди, ще живі навіть були, але катовані. Відповідно, ця ж інформація і серед тих людей поширювалася. І от ті, що нас зустрічали, потім починали плакати, обнімати, цілувати, дякувати за визволення і так далі. В Краматорську нещодавно дівчинка з магазину вибігла, підбігає до наших бійців і цукерки дає. Каже, спасибо вам за те, що ви наші освободителі. Тому так.
Великому і жахливому правому сектору, так? Рано чи пізно ця АТО, але насправді війна завершиться. Що далі? Тобто люди, які відчули війну і як вони себе шукатимуть в мирному житті?
Я думаю, що фронтовики ще своє слово скажуть в мирному житті, бо коли ти ходиш постійно на межі життя і смерті, ти переоцінюєш багато всього в житті. Відповідно, те, що в державі не відбувається ніяких позитивних змін і ті ідеали Майдану не реалізовуються, швидше за все, що вони будуть реалізовані, власне, тими людьми, які підуть з фронту. Бо там народжується щось унікальне, таке явище для України – бойове братство. І воно об'єднане не тільки ж зброєю, воно об'єднане бажанням жити в нормальній, цивілізованій, процвітаючій державі. І, власне, тут військовики можуть відіграти роль не тільки військового фактору, але ще й політичного. І думаю, що це піде на позитив державі, бо всі ті зміни, які треба зробити, при тому революційними кроками, ми ж не маємо багато часу, час грає проти України в цьому, тим більше глобалізованому світі. Тоді фронтове братство, я думаю, прийде і зачистить, кого треба зачистити, вирішить те чи інше питання швидко і якісно.
Це завершилося. Ви в парламенті, принаймні люди, які ваші представники, хоча я так розумію, що ви агітацією не надто переймаєтеся. Що робити там?
В парламенті ми йдемо, в принципі, в парламент для того, щоб отримати інструменти, бо ті мандати справді не самоціль. Я самодостатня людина, наприклад, і воно мене не аж так цікавить, буду я той мандат мати чи не буду його мати. Я і мої хлопці як захищали український народ, так і будемо захищати, чи з мандатами, чи без. Але при тому всьому ми розуміємо, що нам потрібні якісь певні важелі впливу на ситуацію для того, щоб По-перше, реформувати оборонний комплекс, тобто Збройні сили України, Службу безпеки, МВС, Службу зовнішньої розвідки. Нам треба підняти обороноздатність держави, бо інакше ми не втримаємо державу. Те головне, що треба робити буквально відразу після проходження в парламент. Друге – це закріплення, власне, цих от статусів для тих хлопців, що реально воюють. Бо, ну ладно, добровольчий український корпус, ми знаємо, на що ми йдемо, у всякому випадку, але там проблеми з наданням статусу навіть в бойових підрозділах Збройних сил України. Бюрократія військова, вона намагається все зробити, щоб нівелювати всі ці речі. Наступне для нас дуже важливо все ж таки довершити справу Майдану, побудувати систему національного народовладдя таку, яка би відповідала українським інтересам. А для того у нас є цілий пакет вже певних законопроєктів, які ми бачимо, що їх так само треба в першу чергу буде ввести в дію, прийняти і ввести в дію. Окрім того, ми бачимо свою роль, таку певну місію щуки, яка би не давала дрімати карасям в тому верховнорадівському болоті. Бо даємо собі звіт, що та Верховна Рада буде, мабуть, процентів на 70 такою самою, якою вона була і до цього. Перетасована політична колода просто буде, та і все. І от там їх примушувати робити націозахисні речі ми зможемо. А не зможемо самі, виведемо людей під Верховну Раду і все одно примусимо їх це зробити. Правий сектор навчився <laughs> виводити людей і вести за собою.
І все ж таки, де вам комфортніше, умовно кажучи, під Карлівкою, пліч-о-пліч з побратимами, чи на площі, говорячи до людей?
Чесно, під Карлівкою.
Про що говоритимете сьогодні людям в Ужгороді?
Та от про те, що і вам говорю, в принципі, що мені не подобається в політичній діяльності цій, це постійно приходиться повторюватися. <laughs> Вчора 7 зустрічей я говорю на різні аудиторії, говорю те ж саме. Ну, але питання бувають різні, там вже цікавіше, а монологи вони такі доволі одноманітні.
Питають про романтику війни. Чи ви теж підтверджуєте те, що війна і романтика поруч будуть стояти в реченні хіба в книжках?
Ні, ну певна романтика все одно є. Все одно є, у всякому випадку для мене і моїх побратимів уж точно. Але вона не є головною складовою війни, безумовно ж. Війна – це кров, це бруд, це погані запахи, це обстріли, <laughs> це втрата бойових друзів і так далі, і так далі. Тому бажано, щоб вона все ж таки пошвидше завершилася. Ми все зробимо для того, щоб її завершити якомога швидше.
Перед тим, як я спитаю про закарпатський, власне, правий сектор, як оцінюєте хлопців, я якраз процитую їх, вони сказали, що українці – це та нація, якій більш властиво будувати, так, щось робити, ніж воювати, але воювати так само вони швидко вчаться. Так? Чи ви це так само підтверджуєте?
Я вважаю, що українська нація, вона все ж таки козацька по своєму духові. Ну, воїнами не можуть бути всі, безумовно ж. Як правило, провідна верства, вона там 10% від загальної чисельності населення складає. Десь, мабуть, і у нас так є. Але при тому всьому, навіть та ж радянська армія, вона офіцерський, сержантський свій склад, там в основному були українці. Так, це загальновідомий факт. Афганістан той же самий, та війна в Афганістані. Тобто українці завжди були хорошими воїнами, але при тому всьому, звичайно ж, і гарними будівничими. І ми можемо, захищаючи нашу державу, її розбудовувати. Тобто це має бути поєднання практично цих двох речей. Що стосується моїх побратимів в Закарпатті, я з ними не один бій пройшов. Це ось такі от мужики. В розвідку я би з ними пішов. <laughs> Тут навіть питань немає.
Про що ви мрієте?
Про мир і пенсію. <laughs> Хочу внуків нянчити, а не воювати.
А про перемогу?
Ну, то безумовно, а для мене мир – це тільки перемога. Я не бачу шляху через капітуляцію досягнути миру. І зараз так дуже насторожено сприймаю, власне, оці переговори нашого президента, надання особливого якогось статусу, антиконституційного, до речі, так, амністії терористам і всього того. Я можу зрозуміти, якщо це гра, тисне Євросоюз, російська експансія і так далі, можливо, він грає. Всю гру я вчора уважно дивився ввечері, якраз мав можливість його інтерв'ю. Ну, бачу, що у нього є начебто бажання все ж таки відстояти національні інтереси. Але чи йому вдасться от шляхом поступок це робити, я дуже сумніваюся. Тому, якщо навіть особливий статус якийсь будуть їм надавати, і вони почнуть відводити Збройні сили, правий сектор все зробить для розгортання партизанської війни на окупованій території, і ми її виграємо все одно.
Я знаю, що ваш час обмежений, ми завершимо розмову, хоча б з задоволенням спілкувалася. Це вам малесенький сувенір. Давайте поясню, що це. Це культова річ на Закарпатті, це дуже гостра угорська приправа, але, знаєте, вона називається Ерош Пішта.
О, я люблю гостре.
А наші хлопці-КВНники колись розробили.
<laughs> Дуже дякую вам. Я спробую.
Просто треба розуміти, що вона дійсно гостра.
<laughs> З'їм всю. Дякую.
Ну, ніби хлопці вже довіряють, що я її чесно купила на Сноп'яному базарі, не думаю, що там можуть бути якісь нюанси.
Смерть Ярош Пішта, смерть сепаратиста. Оригінально. Дуже дякую вам.
Вам спасибі велике.